Дарсі та Зимолапик. Пригоди у великому місті. У резиденції Святого Миколая, що знаходилася у казковій сніговій країні, панувала святкова атмосфера. Стіни споруди, що зроблені із солодких кришталевих сніжинок, були прикрашені блискучим дощечком. Усередині все мерехтіло, світло падало з великої чарівної люстри, що була схожа на величезну сніжинку, яка жила своїм життям, трішечки крутилася, тихенько співала і сипала м'які блискітки вниз. Цьогоріч планувалася доставка подаруночків величезній кількості маленьких українців. На чарівну адресу резиденції було надіслано безліч листів від малечі. За процесом виготовлення дитячих іграшкових бажанок слідкував Дарсі, білосніжний сніговичок із блискучими, мов діаманти, блакитними оченятами та неймовірно ласкавим і ніжним голосом. Він радів, що пан Святий Миколай нарешті довірив йому таку відповідальну роботу. Ліпший друг Дарсі, крольченя Зимолапик, допомагав з усіх сил. Миловидний білесенький кролик із сіренькими вушками завжди був поряд з Дарсі. Справжні нерозлучні друзі, яких поза очі називали казковими братами. В один момент процес роботи було призупинено. Виявилося, що чарівна машина для створення іграшок зламалася. Аби її полагодити, потрібні деталі, яких немає у цьому казковому світі. Механічні детальки можна придбати лише у чарівника Дідуха на ринку у зимовій країні на В Д Н Г у місті Києві, реальному світі людей. Живучи у казковій сніговій країні, Дарсі щодня ставав свідком дива. Проте зараз його не сталося. Він запереживав, що підвів Святого Миколая, і той ніколи більше не захоче покластися на нього. Як же так? От халепа, що робити? Зі сльозами на очах кричав сніговичок Дарсі. Він завжди мріяв, аби хтось втілив і його мрію в реальність, побувати у справжньому великому місті, звичайному світі людей, побачити перлини архітектури, скуштувати дуже смачне айслате. І саме в цьому році хотів наважитися попросити про послугу у чудотворця. Але ж як тепер просити, коли так схибив? Тим часом, дізнавшись про проблему від ельфів, Святий Миколай викликав Дарсі та Зимолапика до себе додому на важливу розмову. Любі мої помічники, протягом року я спостерігав за вами і був задоволений тим, що бачив. Незважаючи на ваш зовсім юний вік, ви проявили свої найліпші якості в роботі. З усією вдячністю, серйозним тоном промовив до них Святий Миколай.
Оскільки процес підготовки та пакування подарунків не може бути завершений через пошкодження чарівної машини, я вимушений просити вас відправитися до реального світу людей, в інший вимір, аби придбати у чарівника дідуха потрібну деталь, щоб відновити процес виготовлення іграшок та довести справу до кінця, аби дітки отримали свої даруночки. З моїм здоров'ям це вже не під силу, адже сани запрацюють виключно опівночі, а без них пересуватися буде боляче моїм ногам, з надією в голосі промовив пан Святий Миколай. Так, звісно, чудотворцю, ми все зробимо. Диво для дітей буде в цьому році обов'язково, в унісон відповіли Дарсі із Зимолапиком. Тільки як ми потрапимо до іншого виміру? А в цьому, мої любі помічники, вам допоможуть чарівні пазли, які треба скласти в цілісну картину, аби сталося диво. І ті зможуть перенести вас до великого міста людського світу, відповів Святий Миколай, простягнувши сніговичку із кроликом пакунок. Тільки запам'ятайте, дія чарівних пазлів вісім годин, не більше. Вам потрібно встигнути повернутися назад до снігової країни, інакше на цілий рік залишитесь в іншому вимірі, додав чудотворець і розчинився у повітрі. Сніговими лапками Дарсі з Зимолапиком охайненько розкрили пакунок, і раптом повітря навколо ледь затремтіло. Усередині лежали пазли з неймовірною картинкою, велике сяюче місто, в якому будинки ніби були зроблені зі світла. На звороті коробочки переливалася наліпка. Чарівні пазли. Подорож у мрію. Одержавши такий знак долі, вони почали швидесенько збирати пазли, і з кожним елементом у повітрі з'являвся тихий срібний дзвін. Кожна деталька, мов крихітна сніжинка, містила частинку міста. Віконце, вежу, ліхтар, дерево, паркову лавицю. І що більше пазлів ставало на своє місце, то яскравіше сяяла вся картина. Коли творча робота була завершена, друзі з усмішкою задивилися на свій шедевр. Раптом місто на картинці легенько засвітилося, наче зробило глибокий подих, і з нього виринув ніжний шепіт. Дарсі, Зимолапику, запрошую вас на прогулянку величним Києвом.
Вони навіть не встигли перезирнутися, як сніжинки-пазлики здійнялися у повітря і закружляли навколо друзів у чарівному вальсі. Кожна сніжинка випромінювала м'яке сріблясте світло, і вмить, коли вони торкнулися повітря одночасно, простір навколо розчинився. Друзі відчули легкий подих вітру, почули музичний звук далеких дзвонів і за мить опинилися в іншому вимірі, у живому, реальному світі міста мрії, що розквітало перед ними, немов справжнє диво. Розплющивши очі, помічники Святого Миколая лежали на снігу на київському Хрещатику. Кияни із подивом розглядали сніговика та крольченя, хтось зупинявся і намагався сфотографувати казкових друзів. На спині у Дарсі висів рюкзак срібного кольору, в якому були сховані пазли. А Зимолапик відчув тепло, адже на ньому тепла білосніжна курточка. Зрозумівши, що це все не сон, наші чарівні герої попрямували вулицею до торгівельного центру ЦУМ. На одній з його вітрин Дарсі побачив штучного чарівного гнома, що сидів біля ялинки. Той радо вітався з перехожими і запрошував до крамниці охочих побувати у світі новорічного декору. Зайшовши усередину, наші друзі були зачаровані атмосферою та товарами. Блискучий дощик, яскраві гірлянди, ялинкові іграшки та прикраси і багато-багато іншого, що зацікавило казкових героїв. Аж раптом Зимолапик згадав, що у них важлива місія і треба поспішати. Кролик помітив, що Дарсі стає дуже спекотно і... О ні, він починає танути! Тому швидко потягнув сніговичка з крамниці на вулицю. Наших дружніх мешканців снігової країни замучила спрага, тому, запримітивши неподалеку кав'ярню просто неба, попрямували за напоями. «Добрий день! Що бажаєте, хлопці?» – привітно запитала караока дівчинка-бариста з довгими русявими косами, які струїлися майже до колін красуні. «Добрий, добрий, красуне. Зробіть нам, будь ласка, два айслати на кокосовому молоці з подвійним льодом і додайте до замовлення ще два печивка чоко із шоколадною начинкою», – люб'язно промовив Дарсі. «Чудовий вибір. Зачекайте декілька хвилинок. Ось ваше замовлення, хлопці. З вас сто п'ятдесят гривень», – промовила маленька бариста. «Гривень? Ой, Зимолапику, гаманець лишився у сніговій країні, але ми розраховуємося кришталевими срібниками, а тут просять гривні. Що робити?» – стривожено запитав Дарсі. «Не переживай, зараз все владнаємо, друже», – упевнено відповів кролик, заспокоюючи Дарсі.
Невимовної краси маленька леді, у нас виникла певна проблема. Чи не буде ваша ласка нам трішечки допомогти з її вирішенням? З надією прошепотів Зимолапик до дівчинки. Дівчинка щиросердно погодилась пригостити казкових героїв безкоштовно в обмін на історію їхньої чарівної подорожі до світу людей. І, як виявилося, працівницю цієї маленької кав'ярні звуть Катрін. Вона дуже полюбляє писати казки, в'язати м'які іграшки і робити каву із задоволенням у закладі своїх батьків. Дівчина запропонувала нашим казковим друзям провести екскурсію Києвом і показати зимову країну на В Д Н Г, казкове середовище у реальному світі. Чудово! Нам якраз туди й треба потрапити. Дуже приємна твоя пропозиція, Катрін. З радістю проведемо вечір із тобою, відповіли Дарсі та Зимолапик. Оскільки чарівної сили наші герої не мали у світі людей і перенестися на іншу локацію силою думки не могли, то гуртом попрямували до звичайнісінького метрополітену, обговорюючи плани на святкування прийдешніх свят. Тільки-но друзі увійшли до зимової країни на В Д Н Г, забули про все на світі. Розваги забили усі думки наших героїв. Утрьох команда провела разом незабутні декілька годин. Каталися на ковзанках, фотографувалися, їли смачні цукерки та виграли подарунки в тирі. Дарсі не помітив, як загубив свого рюкзачка, в якому містилися чарівні пазли. Він згадав слова пана Святого Миколая про тривалість дії чарівних пазлів і усвідомив, що до повернення додому лишається година. Дарсі і Зимолапик піддалися паніці. Як вони повернуться до свого казкового світу снігової країни без пазлів і без надважливої деталі для машини з виготовлення іграшок? Катрін уважно подивилася навкруги і побачила, що рюкзачок срібного кольору висить на спині папуги на імення Фінді, місцевого власника атракціонів. Малий пірнатий полюбляє красти речі у відвідувачів парку, за що потім отримує на горіхи від хазяїна. Добрий вечір, Фінді. Віддай-но нам, будь ласка, рюкзачок. У ньому дуже важлива та цінна річ моїх друзів, промовила до папуги Катрін. Ой, прошу вибачення, але мені дуже подобається ця річ, і якщо вона вже у моїй власності, то належить мені, нахабно відповів Фінді. Тут же втрутилися Дарсі та Зимолапик. Фінді, друже, нам дуже потрібна ця річ, інакше ми не матимемо змоги повернутися додому, у казковий світ снігової країни. Не встигнемо полагодити машину для виготовлення іграшок у цеху та допомогти Святому Миколаєві доставити їх діткам за відповідними адресами.
Ти, до речі, писав листа цьогоріч? Так, писав, пригнічено відповів Фінді. Але ж я був неслухняним і нечемним. Все одно не отримую подарунка. Я тобі обіцяю, попугайчику, що ти отримаєш найкращий подарунок, якщо зараз допоможеш нам, віддавши рюкзачок, тепло промовив Дарсі. Добре, тримайте і вибачте мені, будь ласка, я більше так не буду чинити, обіцяю. Гордо промовив Фінді і простягнув потрібну річ Дарсі із Зимолапиком. Що трапилося? За спини друзі почули невідомий голос. Вони озирнулися і побачили дідуся з паличкою і довгою борідкою. Даруйте, пане, вже все владнали з вашим Фінді, промовив Зимолапик. А що накоїв папуга? Перепитав дідусь. Пробач, дідуху, почувся голос Фінді. Я вкрав у цих чудових друзів срібний рюкзачок. Як ти міг, Фінді? Ми ж домовлялися, що ти більше так не чинитимеш. Щиросердно прошу вибачення за його поведінку, промовив дідух. То ви і є той самий дідух, в якого можна придбати детальки для чарівної машини з виготовлення іграшок у резиденції Святого Миколая? Із приємним здивуванням вимовив Дарсі. Саме так. Але не придбати, а отримати. Я подарую їх вам на знак вибачення за підлий вчинок мого улюбленця, тепло промовив чарівник. Дякуємо вам, пане дідуху, радісно відповіли Дарсі із Зимолапиком. До моменту завершення дії пазлів лишалися лічені хвилини. Друзям не хотілося розлучатися із Катрін, їх новою подругою. Ну дуже їм сподобалася ця чудова та добра дівчина. Я напишу казку про наш чудовий день, про вашу снігову країну і вас, Дарсі та Зимолапику. Ніколи не забуду цей дивовижний день, промовила Катрін. І ми тебе не забудемо, Катрін, наша подружка з реального міста. Із сумом промовили Дарсі та Зимолапик, простягнувши подрузі квіточку, зроблену зі снігу. Тільки-но друзі встигли обійнятися, як чарівні пазлики вирвалися з рюкзачка Дарсі, самостійно склалися у цілісну картину, і круговерть сніжинок знов завальсувала навкруги. Дарсі з Зимолапиком повернулися додому, до казкової снігової країни. За допомогою чарівних інструментів та нових детальок ельфам вдалося полагодити машину з виготовлення іграшок, тому процес зрушився з місця, і до опівночі вся робота була завершена.
Величезні мішки з дарунками для маленьких українців було завантажено у сани. І святий Миколай поколесив по всій Україні разом з ельфами, аби тихесенько, без жодного звуку, перенести і покласти під подушки діточкам бажане диво. Тим часом у кишені білосніжної курточки Зимолапик знайшов світлину, зроблену на фотокамеру Катрін. А знаєш, Дарсі, це була чудова подорож, промовив кролик. Так, Зимолапику, але ж ти не сказав мені, яка була твоя мрія? Моя здійснилася, а як же ти? Сумно запитав Дарсі. А моя мрія – це здійснення твоєї, друже, щиро відповів Зимолапик другові. А ще у рюкзачку я знайшов фотокамеру. Давно хотів опанувати мистецтво фотографії. Це чудово, друже! Я зараз розтану від щастя, сказав Дарсі. Ти що, гайда на вулицю в сніжки грати? Вигукнув Зимолапик і пострибав швидко на двір. Із задоволенням! Зачекай мене! Виголосив навздогін Дарсі. Пан Святий Миколай з теплою усмішкою дивився на Дарсі та Зимолапика крізь чарівну кулю і радів, що його оточують такі чудові та вірні помічники. До речі, папуга Фінді отримав найкращий подарунок від пана Святого Миколая, а дівчинка Катрін, окрім іграшкових бажанок, знайшла під подушкою листівку, написану Дарсі і Зимолапиком від руки, в якій ті пообіцяли подружці навідатися наступного року до Києва і провести якомога більше часу разом на атракціонах у зимовій країні на В Д Н Г. Веселих свят, друзі! Пам'ятайте, що дива – це чарівні пазлики. Вони складаються лише там, де серце вміє мріяти. Авторство і озвучування Аліни Сухарєвої.